Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка.
Живе в мене вдома ось таке маленьке чудове мишенятко Ачтех. Працює воно як воляка, але ж і жере батарейки воно теж як воляка. А жере батарейки воно тому, що живиться лише від однієї по півтора вольтової батарейки. Його попередник, який живився від двох батарейок, звісно, на цих батарейках жив набагато довше. А ще в мене є ось такий прилад двісті дванадцять, і живиться він від двох батарейок ААА. Ну і справа в тому, що на цьому мультиметрі теж батарейки довго не живуть. Юніт С мультиметр живиться від крони, звісно, від крони він може жити, ну, мабуть, до п'яти років точно може жити, в залежності від того, як ним користуватись. І от в один чудовий день на цих приладах закінчились батарейки, і один бородатий дядько пішов в сільпо і придбав варту. Придбав варту Long Life для мишки, написано, що вона алкалайнова, а для мультиметра придбав варта Energy, теж алкалайнова. Алкалайнова – це лужна, вони дорожчі, ніж сольові батарейки, але ж і жити вони повинні теж набагато довше, ніж сольові батарейки. Сольовими батарейками я взагалі не користуюсь, бо їх там взагалі не вистачає. І от ці Varta Energy прожили в мультиметрі десь приблизно місяць, ну може трішки більше. Я дуже активно в той час користувався мультиметром, і мені здалося, що якось ну дуже мало вони ці батареєчки живуть. Але справа взагалі не в грошах. Одна така батареєчка, яка просто викинута в сміття, вона буде десь валятись на смітнику, розкладатись і забруднювати до двадцяти квадратних метрів землі і до чотирьохсот літрів води токсичними речовинами. Буде вбивати навколо себе повністю все, що можна. І ці батарейки обов'язково потрібно утилізувати правильно. В Україні є тисяча двісті п'ятдесят два пункти від проекту «Батарейки здавайтесь», це волонтерський рух. Вони є в Сільпо, в Епіцентрі, багато де вони є, двісті тринадцять компаній допомагають збирати ці батареєчки. І от за двадцять другий рік цей проект зібрав сорок дві з копійками тонн батарейок. І це всього-навсього три відсотки від тих батарейок, які використовуються в Україні. Тобто ще дев'яносто сім батарейок просто викидаються в сміття. В мене було відео про тернопільську свічку, і там дуже багато подібних було коментарів, що не переробляються, що це все викидається в сміття, і я завжди викидаю це в сміття. Друзі, сімнадцять заводів в Європі, які переробляють батарейки. сімнадцять! Лужні сольові без проблем переробляються, цинк-карбон переробляється, нікель-кадмієві акумулятори, будь ласка, метал-гідридні переробляються, літієві одноразові батарейки переробляються, і для тих всепропальщиків, дивіться на цей зелененький квадратій, літій-іонні перезарядні. Тобто літій-іонні акумулятори теж переробляються, з вмістом ртуті переробляються, з вмістом свинцю переробляються, все це переробляється. Порядні українці тримають себе вдома прямо відро з батареєчками, куди скидаються батареєчки, і час від часу відносять це в сільпо в епіцентри і здають туди, де батарейки здаються.
І от мене спорт, біганини в сільпо купити батарейку, потім біганини здавати, трішки вже притомив, то я вирішив піти на Аліекспрес і замовити собі літій-іонні перезаряджаємі батареєчки. Правда, була ще проблема в тому, що з Аліекспрес мало тоді хто возив батарейки, я подивився, знайшов якийсь бренд laiphi, якийсь дивний магазин сімсот, сімсот дев'яносто фоловерів, це дуже мало. Замовив, вони до мене приїхали, і я вже деякий час їх ганяю. сімсот сорок міліампер написано, міліампер годин ємність написано, тисяча сто міліватт годин і сімсот сорок міліампер годин для АААшки це ну якось так немало. Тож сьогодні вони у мене в руках, сьогодні я їх протестую, подивимось, як вони працюють, ну і взагалі. І чи є сенс купувати батареєчку за п'ять баксів, чи може і далі продовжити бігати в сільпо. І от десь через місяць я отримав пакунку. В пакунку я знайшов ліхтарик, ну і шнурочок для зарядки акумуляторів. На ліхтарику написано Battery in the flashlight, батарейки всередині, будь ласка, відкрийте. Ліхтарик гівняний, але не дивлячись на те, що він гівняний, він світиться. Ну і ось воно, це чудо китайського автопрому. сімсот сорок міліампер годин, тисяча сто міліватт годин, написано не розбирати, не кидати в воду вогонь, не міксувати з іншими типами батарейок і тримати подалі від дітей. При роботі з подібними батарейками ви повинні розуміти, що вони працюють специфічним чином, вони розряджаються до якогось там моменту і потім вимикаються. Якщо якусь лужну батарейку ви виймаєте, постукали, вставили назад і вона ще деякий час пропрацює, то тут такого варіанту не вийде абсолютно. Повністю заряджаються ці батарейки за годину сорок хвилин. Зарядились і можемо їх виймати і ставити на тести. В зарядженому стані на батарейках півтора вольта. За допомогою електронного навантаження Atorch я буду розряджати цю батарейку струмом сто міліампер, ну і подивлюсь, скільки все ж таки там буде ємність і за скільки годин це все буде розряджатись. Через сім годин тестер видав, що ємність батарейки сімсот дванадцять міліампер. Але потім я вирішив ще трішки підрозрядити цю батареєчку, але вже струмом двадцять міліампер. Ну, в результаті я отримав сімсот тридцять два міліампер години з сімсот сорока заявлених і дев'ятсот шістдесят п'ять міліватт з тисячі ста десяти міліватт годин заявлених. В процесі тесту напруга падала з півтора вольта до одного вольта. На деяких подібних батарейках напруга завжди півтора вольта, і ви не можете відслідкувати, чи батарейка розряджається, чи не розряджається. Тут можна відслідкувати, що батарейка розряджається. Максимальний струм, який може віддати ця батарейка, тисяча міліампер, один ампер. Запускаємо поки що на дев'ятсот міліамперах і дивимося, що буде. Працює, працює, віддає дев'ятсот міліампер, підвищуємо. один ампер.
один і один ампера. Захист тут буде спрацьовувати чи не буде спрацьовувати? Ну давайте ще піднімемо. Півтора ампера. І зараз батарейка віддає два ампера, і я буду зупиняти тест, бо такого не повинно бути. Ну, бачите, захист спрацював через деякий час, кілька секунд і все, захист спрацював. Все, чудово, працює. Виробник пише, що всередині цієї батарейки стоїть літій-кобальтовий акумулятор полімерний ємністю чотириста сорок міліампер годин, номінальна напруга три і сім вольта. Всередині подібних пристроїв засунутий звичайний літій-іонний акумулятор номіналом три і сім вольта і плата. На цій платі, по-перше, є захист від температури, захист від перезаряду, перерозряду, захист від надмірного струму. Також тут є два перетворювача напруги. Ну, по-перше, з microU S B з п'яти вольт перетворювач напруги на чотири і два для заряду акумулятора. І другий перетворювач, який перетворює напругу акумулятора, який всередині, на півтора вольта. тисяча сто ватт годин – це трішки брехня, тому що вони взяли сімсот сорок міліампер годин ємність цього акумулятора, помножили на півтора вольта, а напруга насправді падає з півтора вольта до одного. Тож тисяча сто десять міліватт годин точно не вийде. Також виробник заявляє, що можна і заряджати, розряджати тисячу разів, але це побачимо років через десять. На вхід подається п'ять вольт, струм до нуль цілих п'ять десятих ампер максимум буде брати цей акумулятор, десь воно так приблизно і є. А на вихід воно може видавати півтора вольта один ампер максимум. Також у цього виробника є ААшки. В принципі, довіряти йому можна. Написано, що дві тисячі міліампер годин ААшка може видати, я думаю, що десь приблизно так і буде. А от три тисячі міліватт годин, ну, я думаю, що ви вже зрозуміли, це зроблено для краси. Коли доїдуть, я їх протестую, інформацію вже про тести я викладу більш за все ще в своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал ви, як завжди, зможете знайти в описі під відео. Кілька разів бачив відоси, де за допомогою еф ен бі п'ятдесят вісім міряли пульсації на подібній батарейки. Ну, по-перше, дивіться, пульсації самого пристрою до п'ятдесяти мілівольт. Якщо під'єднуємо батарейку, то напруга один сорок вісім і пульсації десь приблизно такі самі. Тобто зрозуміти, наскільки багато пульсацій у цього пристрою, у цієї батарейки, нереально. Осцилограф ді ес о ті сі три теж ні до чого не підключений, пульсації показує до ста мілівольт. І навіть при навантаженні я бачу сімдесят, вісімдесят, інколи до ста десяти мілівольт пульсації. Але зрозуміти, чи це пульсації батарейки, чи це пульсації осцилографа, чи це пульсації електронного навантаження, не зрозуміло. Тож всі вимірювання пульсації – це фігня по повній програмі.
Як ви вже зрозуміли, тести на пульсації – це така профанація із профанацій, тож я буду вам дуже вдячний, якщо ви залишите свої коментарі, напишете, чи ви користуєтесь такими девайсами, як ви користуєтесь, де ви користуєтесь, які у вас торгові марки використовуються, і ну і як вони себе ведуть. Але є пристрої, для яких нема сенсу купувати такі акумуляторні батарейки. У мене є термодатчик, датчик температури і вологості. Це зігбішна версія термодатчика. Є такі самі термодатчика в Wi-Fi, там батарейки повинні жити набагато менше, тож я також буду вдячний за коментарі, чи є у вас подібні девайси Wi-Fi і наскільки вистачає там батарейок. Звернувши увагу на те, що під батарейками типу АА дуже багато відгуків з України. В Україну ці агашки приїжджають в ось таких ліхтариках. Дуже дивно те, що на сайті AliExpress написано Constant півтора вольта, тобто ця батарейка повинна віддавати півтора вольта до того моменту, поки не розрядиться, а потім вимкнутись, але вона чітко віддає від півтора вольта до одного вольта. Але на цьому поки що казочці кінець, хто додивився до кінця, написав коментар, той молодець. До нових зустрічей!